Доброго дня! Вас вітає Emily Medical Center. Сьогодні у нас відбувається презентація нашого медичного центру. І сьогодні ми хочемо познайомити вас з програмою Майєра. Ми вже ліцензований центр, який володіє цією програмою, і Medical Center запрошує вас на наші програми, які тривають 7 і 14 днів. В нашій презентації ми ознайомимо вас з основними концепціями програми, навчимо вас правильно очищатись, правильно доглядати за своїм тілом і саме головне, це ми вас навчимо їсти і пити.
Ми приїхали сюди і були дуже вражені їхньою професійністю. Я як лікар, я думала, що я знаю багато, але саме професійність дієтологів, лікарів цього Емілі Медікал Центру мене вразила, тому що почерпнула для себе дуже багато. Програма по Майеру цікава, цікава для здоров'я, для оздоровлення, тому раціон, продукти, тривалість харчування, все, все нове і все дуже багато.
Слухайте, я вже вважала, що я все знаю про дієтологію, оскільки не раз прибігала до тих методів, але тут є такі методи, які можна взяти в своє повсякденне життя. Це не тільки дієта, а це вже образ життя, який ми всі повинні дотримуватися. На жаль, зараз такий час, ми всі спішимо, ми десь біжимо, ми їмо фастфуди, ми їмо на бігу, але бачите, сьогодні ми, не кожен з нас в цьому експерименті сьогодні зміг за 15 хвилин з'їсти той зуб. А це є іскусство. Зрозумієте, це повага до їжі. І якщо ми будемо так поважати їжу і будемо правильно питатися, то я думаю, що їжа буде нам дуже вдячна і ми будемо здорові.
Системність має бути така, що людина має сама розуміти, що по годинах це 8:30, 13:00 і 17:30. Не кожна людина це знала. Знаємо трьохразове харчування, але саме що саме в ту годину і чому саме в ту годину, це для мене було нове. Сьогодні подали надзвичайно смачну їжу, гарбузовий крем-суп і кролик із овочами. І воно ж якби в приготуванні не дуже складне, але настільки смачно, що теж для себе зробила велике відкриття. Я рекомендую всім людям, незалежно, чи хтось уже до того готовий, чи хтось не готовий. Рекомендую всім ту програму по Майеру, тому що здоров'ям потрібно займатися. І навіть якщо тебе нічого не турбує, це рекомендовано.
Дуже інформативна сьогодні була ця презентація. Лікарі з такою душею. Крім того, ми сьогодні мали екскурсію по оздоровчому центру, і я була вражена тою новітньою апаратурою, яка здесь є. Окрім тих дієт, які по Майеру там до нас <clears throat> сьогодні розказали нам, но є такі апаратури, такі методи допомоги збавитися від шлаків організму, зробити детокс, підтягнути фігуру. І навіть не тільки це естетично, мета не тільки естетичного, перш за все бути здоровим.
Сьогодні ми запросили на нашу презентацію в Emily Medical Center людей різних професій і різного роду заняття. Ті люди, які турбуються про своє здоров'я, тому що ваше здоров'я – наш пріоритет.